Більше 300 недоношених немовлят щороку проходить крізь цю реанімацію столичного інституту педіатрії, акушерства та гінекології. І майже половина з них потребує штучної вентиляції легенів, а значить, і тотальної стерильності.
Иметь дыхательные тракты.
Нещодавно благодійники передали сюди стерилізатори та ультрафіолетову камеру.
Я вам показываю. Мы открыли, сейчас надо собрать аппарат, взяли шланги, которые уже четко стерильные, и поддерживается стерильность в течение любого времени.
Збиранням коштів та закупівлею обладнання займались «Кредит Дніпро» та Всеукраїнська біржа благодійності. В банку провели аукціон серед співробітників і таким чином отримали необхідну суму.
Для нас очень важно еще, кроме того, что мы делаем бизнес в стране, еще нести социальную ответственность. Мы сейчас готовимся к новой акции, да, там, это уже будет, планируем сделать открытый аукцион через Facebook, соответственно, чтобы участвовали не только сотрудники, но и все, кто захочет принимать в этом участие.
Також реанімаційне відділення отримало 10 спеціальних кенгурушок, в яких мами доношують своїх малюків вже після кувезів у реанімації.